Обвуглені янголи крила підняли до неба. Навіть у грізної смерті є до них співчуття. Вона ніжно вбирає серця, яким битися треба, в яких було б стільки часу, а тепер небуття. Розум відмовляється сприймати трагічні новини і сумну статистику про загибель невинних діток. Внаслідок російської збройної агресії проти України загинуло понад 631 дитина. 1971 дитина отримала поранення. 2243 дитини зникло безвісти. Понад 2 мільйони дітей були змушені залишити територію України через повномасштабне вторгнення. Ще близько 3 мільйонів дітей змінили місце проживання, що становить близько половини дитячого населення України. За 100 днів мільйони дітей зазнали гірших наслідків, ніж під час Другої світової війни. За 100 днів війни Росія вбила у 3 рази більше маленьких мешканців Донецької області, ніж за всі попередні 10 років.
Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають, Боже, хай закінчиться, нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають, Боже, хай закінчиться війна.
Пам'ять про діток, яких забрала жахлива страшна війна, залишиться в наших серцях, нагадуючи всім про необхідність миру на планеті Земля, необхідність перемоги рідній Україні. Віримо, знаємо, Україна переможе.